Будинок повністю знищено. І не один будинок. Це будинок поруч.
Рядом сарай було кривать, металічна така поставлена була кривать, столик був тут і два кресла. Одно кресло було на одному горіхі, а одно кресло було на сливці. Ага, одно дерева, бачите, які дерева.
Угу.
Що лишилось дерев. О.
Тут був сарай, я так розумію.
Оце був тут у нас сарай, да. І воно тако стовпча підняло, воно захистило хату, розумієте? То баня була у нас теж, все повністю поломило, все побило.
<laughs> Та то баня, то. Я дуже діду
Це от уже, я так бачу, ми бачимо, присипали.
Ми вже засипали багато, бо тут в нього рами були, він хотів зробити парник, хороші рами такі були стеклом, весь город був, все засипано було кругом стеклом. Та це вже пособирали.
Воно, друга воронка.
І слава Богу, дід як встав рано, каже, Господи, слава Богу. Каже, ми в рубашці родилися, що ми остались живі. І що нас ще теж спасло сюди, оце двері забили, він поклав, метал поклали грубий такий.
Та я ж кажу. Та я показував.
І воно попід низ та волна як шурнула туди, оце ж вона у машину, видно, вдарилась і пішло всю в хату в нас побило. Це 21 день вже пройшло.
Бомбануло було. Ну.
Волною ці вікна повибивало все кругом.
А ми в хаті були. Ні, воно сразу бомбануло.
Кіт бідний.
Вона каже: "Ой, йдемо в погреб". Я кажу: "Та що в погреб, воно десь десь".
Та воно по шифері почало бити, воно ж по шифері лупити почало.
Да. А воно потім бахануло.
І всі вікна повилітали.
Ми вже з хати не виходили нікуди, а я утром подивився, воно там.
Де? Ми пішли в підвал тоді до 5 утра ми сиділи в підвалі тоді тої ночі.
А,
А коли тут почались самі бойові дії, от що ви відчули на собі?
В общем, знаєте що, коли почалося? Було мені 27-го 70 років. О, мали діти приїхати. Я готувалась трошки, думаю, син менший у Бузові живе з сім'єю.
ще нічого не було, ще нічого.
О, 27 числа я приготовилася. В общем, вони не приїхали. Ну, я наготовила їсти, в мене туди далі десь через хатів 7-8, подруга одна живе. Ну, у нас з Києва, там в Києві діти в неї. О, я думаю, наготовила стільки їсти, думаю, внесу щось її. Іду городами. З тої сторони, так як з сторони Бузової, летить ракета сюди. Здоровена, ну тако, туди, поза городи.
З вогнем.
А ви там прям бачили, як воно.
Здоровена. З вогнем, вогнем, плам'я таке ззаді, що ну летить. Я так перелякалася, що... Ну, побігла, я бігом до неї побігла там. Коротше, сказали, що танки проїхали, оце наш город до кінця, і ще один город там.
Вулиця
Угу.
Танки проїхали тут 25 числа, колона танків проїхала.
там, де.
Ще 25 числа, російська, да.
Їхня, російська.
О, і, по-моєму, що 26 числа вже хата згоріла там у кінці, і кришу сняла від одної хати, їх та зараз людей тих немає.
Там, наверху, де, край села.
О, і кришу сняли з одної хати. О, і цей. <clears throat> І оце ж кажу, 25 числа вже тут. І оце від 25 числа, оце бомблять, і бомблять, і бомблять.
І це.
Молодь вся де що було, всі повтікали, ніде нікого немає.
Коли?
Кацапи приходили ночі.
І другі ворота.
І це десь було 9:30 вечора.
Стукали, стукали.
До того тарабанили, що страшне, ці собаки рвали землю.
А в її подруги теж?
А в сусідки там, де я кажу, що я несла їсти її, то приходили теж десь, вона каже, часа 2 ночі.
А.
Каже, і ну,
А коли це було?
Ну, це було півмісяця назад, навіть більше.
у нас було, да, більше півмісяця.
У них голод почався, їм не було що їсти там
А вони прийшли і стукали в вікно десь часа 2 ночі. О, і говорили по-чеченськи, бо вона каже, вона робила на роботі, і там був чеченець один, і вона їхню мову трохи понімає.
в Києві.
І, коротше, вона чула, як він говорив по-чеченськи, але вони присвітили, каже, вікно сюди, в неї було все темним закрите вікно, бо вона тако рядом коло вікна спала. А потім присвітили в віранду. Віранда в неї стара така, вона старенька бабка сама, діти забрали в Києві зараз.
Бачиш, що не це.
О, присвітили у вікно, видно, подивилися, що там нема що глядіти. О, курили, кидали цигарки і потім ушли вони.